Хімічні реакції, що супроводжуються тепловим ефектом. Для досліду нам знадобляться натрій гідроксид, сульфатна кислота, кальцій хлорид, хімічні склянки та електронний прилад для вимірювання температури. У склянку поміщаємо сульфатну кислоту і опускаємо датчик температури. Електронний термометр показує, що температура розчину дорівнює двадцяти одному градусу Цельсія. До склянки додаємо розчин натрій гідроксиду. Після зливання розчинів кислоти з лугом відбулася хімічна реакція, а температура суміші підвищилася аж до сорока п'яти градусів Цельсія. Оскільки ми ззовні розчин не нагрівали, то розігрівання розчину свідчить про те, що під час хімічної реакції виділилася теплота, що спричинила розігрівання. Стінки склянки всередині помітно запітніли, що також свідчить про розігрівання вмісту склянки. Проведемо схожий дослід. Проведемо схожий дослід. У склянці міститься вода і датчик температури. Датчик показує температуру двадцять градусів Цельсія. Всипаємо у воду кальцій хлорид. Одразу помітно, що температура розчину швидко знижується. Перемішуємо вміст склянки і спостерігаємо за температурою. Вона знижується аж до восьми градусів Цельсія. Оскільки дослід ми проводимо не в холодильнику, то зниження температури розчину може відбуватися тільки внаслідок поглинання теплоти в результаті взаємодії вихідних речовин. Отже, під час перебігу хімічних реакцій теплота може як виділятися, так і поглинатися. Якщо теплота виділяється, то продукти розігріваються, якщо поглинається, то охолоджуються. Наявність теплового ефекту – одна з ознак хімічних реакцій.